Ні, вони це щороку роблять. Це якийсь щорічний рак німецького Arbeitsvermittlung, тобто працевлаштування. Подаєш резюме, через декілька днів отримуєш відмову. Думаєш, якого біса? Була вакансія, на яку не потрібна мова, не потрібно якихось там знань, освіт і таке інше, але відмова. Чому? Сідаємо з клієнтом, розбираємо, що він писав, дивлюсь на резюме, і я бачу, в чому помилка. По-перше, резюме у Німеччині, воно називається Bewerbung.
Bewerbung.
Воно ділиться на три частини. В Україні, наприклад, це просто один там листочок з досвідом і персональними даними, освітою. Тут три частини. Перша частина називається Bewerbung. Це такий собі мотиваційний лист, в якому ти маєш написати, чому ти вважаєш, що твій досвід підходить до цієї компанії, чому ти вважаєш, що ти будеш корисним саме цій компанії. Пишеться як заява, виглядає ось так. Частина друга. Це саме резюме. Воно називається в Німеччині Lebenslauf.
Lebenslauf.
Воно складається із контактні дані, фотографія, персональні дані, освіта і досвід роботи, хобі, твої заняття. І з нього саме випливає третя частина, яка називається сертифікати.
Zertifikate oder Zeugnisse.
Тобто твоя сертифікація, усе, що ти написав в Lebenslauf, наприклад, твоя освіта там вища, має бути копія диплому. А якщо ти написав там, працював у Німеччині вже там-то, там-то, має бути Arbeitszeugnis. Це твоя рекомендація. В Німеччині їх має видавати кожна компанія, кожному співробітнику, навіть якщо ти там був прибиральником і таке інше.
Arbeitszeugnisse.
Більш детально дивись у наступному випуску.